Вправа тисяча триста сімдесят п'ять. Перша деталь має масу п'ятнадцять цілих двадцять шість сотих кілограма, друга сімнадцять цілих сорок три сотих кілограма, третя сім цілих шістдесят шість сотих кілограма, четверта вісімнадцять цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних кілограм. Знайди загальну масу цих чотирьох деталей у грамах і округли результат до десятих кілограма. Порівняй відповідь з результатом, який можна отримати, якщо спочатку округлити всі маси до десятих, а потім їх додати. Ну що ж, давайте міркувати. Я спочатку що можу записати? Такі загальні міркування. Перше, ми можемо задати, що у нас один кілограм – це тисячу грам. Чудово. Ну, але тоді ми можемо сказати, що один грам це буде одна тисячна частина від кілограма. То ми пишемо одна тисячна частина від кілограма. Або можна записати його як одна тисячна. Ось так, нуль цілих одна тисячна кілограма. Виходить, що скільки в нас є тисячних частин, стільки в нас є і грамів. Спробуємо цим скористатися. Ну, в даному випадку давайте подивимося, чи просто буде записати першу масу. Пишемо тоді друге. Нам треба п'ятнадцять цілих двадцять шість сотих кілограма. Ми спочатку запишемо як у тисячних, скільки це буде, що це п'ятнадцять цілих і двісті шістдесят тисячних кілограма. Ну і це ми можемо записати як п'ятнадцять кілограм плюс, і ще в нас є двісті шістдесят тисячних. Я запишу як нуль цілих двісті шістдесят тисячних кілограма. І це дорівнює. Ну, а тепер п'ятнадцять кілограм нам треба в грамах записати. Це буде п'ятнадцять тисяч грам. Бо в одному кілограмі тисячу грам. Плюс. А одна тисячна кілограма це у нас є один грам. Одна тисячна кілограма – один грам. То виходить, що нуль цілих двісті шістдесят тисячних це буде двісті шістдесят грам. То ми пишемо плюс двісті шістдесят грам. І це тоді дорівнює п'ятнадцять тисяч пишемо, двісті шістдесят грам. Все, ми першу масу виразили тоді у грамах. Переходимо тоді другу масу, пишемо третє. Ну що ж, у нас є сімнадцять цілих сорок три сотих кілограма. сімнадцять цілих сорок три сотих кілограма. Ми запишемо його як тисячних, скільки це буде, що це буде сімнадцять цілих чотириста тридцять, додаємо один нолик, тисячних кілограма. Це ми можемо записати як сімнадцять кілограм Плюс, і ще у нас є нуль цілих чотириста тридцять тисячних кілограма. І це дорівнює. Ну що ж, сімнадцять кілограм, оскільки один кілограм це тисяча грам, це буде сімнадцять тисяч грам. Плюс, а тепер одна тисячна кілограма це один грам, а чотириста тридцять таких тисячних частин це буде чотириста тридцять грам. То виходить, що разом це буде сімнадцять тисяч чотириста тридцять грам. Є? Ну що ж, переходимо тоді до наступного, до третього, третьої маси, то третьої деталі це сім цілих, пишемо, шістдесят шість сотих кілограм. Це дорівнює. Запишемо як тисячних, скільки це буде частин, що це буде сім цілих, додамо після коми один нуль в кінці, це буде шістсот шістдесят тисячних кілограма. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як сім кілограм плюс, і ще в нас є нуль цілих шістсот шістдесят тисячних кілограма. І це дорівнює сім кілограм, оскільки один кілограм це тисяча грам, це буде сім тисяч грам. Плюс, і ще в нас є тут шістсот шістдесят тисячних. Одна тисячна частина кілограма це один грам, а шістсот шістдесят тисячних це буде шістсот шістдесят грам. І разом це буде дорівнювати сім тисяч шістсот шістдесят грам. Ну що ж, а зараз тоді переводимо четверту масу четвертої деталі у грами. Пишемо п'яте. Ну і записуємо вісімнадцять цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних кілограма. Це дорівнює вісімнадцять кілограм плюс нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних кілограм. І це дорівнює вісімнадцять кілограм, це буде, оскільки один кілограм тисячу грам, вісімнадцять тисяч грам. Плюс, а ще є нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних кілограм. Одна тисячна кілограма один грам. Таких вісімсот сімдесят п'ять частин, це буде вісімсот сімдесят п'ять грам. І це разом буде дорівнювати вісімнадцять тисяч вісімсот сімдесят п'ять грам. Є. Ну що ж, зараз ми вже знаємо масу всіх чотирьох деталей у грамах. Нам треба знайти загальну масу цих чотирьох деталей. Додаємо їх в ці маси. Пишемо шосте. Ну і записуємо, що п'ятнадцять тисяч двісті шістдесят додати треба сімнадцять тисяч чотириста тридцять додати, далі сім тисяч шістсот шістдесят додати, і ще в нас є вісімнадцять тисяч вісімсот сімдесят п'ять грам. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже стовпчик треба додавати, по-іншому тут нічого не зробиш. Ну що ж, спробуємо додавати. Отже, давайте десь тут почнемо. Отже, записуємо п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч двісті шістдесят грам. Додати. Далі сімнадцять тисяч чотириста тридцять грам. Додати. Далі сім тисяч шістсот шістдесят грам. Додати вісімнадцять тисяч вісімсот сімдесят п'ять грам. Додаємо. Так, нуль плюс нуль плюс нуль і плюс п'ять це буде п'ять. Далі сім плюс три це десять, шість плюс шість це дванадцять, разом двадцять два. два пишемо двійку в старший розряд. Далі два плюс вісім це десять, шість плюс чотири це десять, разом буде десять плюс десять двадцять, плюс два це двадцять два. два пишемо двійку в старший розряд. Тепер два плюс вісім плюс сім це п'ятнадцять, плюс п'ять це двадцять, плюс сім це двадцять сім, а плюс два це двадцять дев'ять. дев'ять пишемо двійку в старший розряд. Тепер один плюс один плюс один це три, а плюс два це п'ять. Тобто записуємо, що сума в нас дорівнює п'ятдесят дев'ять тисяч двісті двадцять п'ять. Записуємо в дужках чого грам. Це в нас буде маса чотирьох деталей. Маса чотирьох деталей. Ну добре. Якщо маса чотирьох деталей у нас складає п'ятдесят дев'ять тисяч двісті двадцять п'ять грам, нам треба тоді округлити цей результат до десятих кілограма. То нам треба спочатку його записати у кілограмах. Ну що ж, пишемо сьоме. То записуємо п'ятдесят дев'ять тисяч двісті двадцять п'ять грам.
Це дорівнює. Це можна записати п'ятдесят дев'ять тисяч грам як п'ятдесят дев'ять кілограм. Плюс, і що у нас залишається двісті двадцять п'ять грам. А грам – це тисячна частинка від кілограма, то це буде двісті двадцять п'ять таких тисячних частин від кілограма. І це тоді можна записати як п'ятдесят дев'ять цілих і двісті двадцять п'ять тисячних кілограма. І тут же давайте в цій же дії, бо тут мало місця залишилося, округлимо це до десятих кілограма. Якщо ми округлюємо до десятих, аналізуємо, скільки в нас сотих. Сотих у нас дві соті. Це чотири і менше, тобто кількість десятих у нас не зміниться. То ми записуємо, що це наближено дорівнює п'ятдесят дев'ять цілих і стільки ж залишиться дві десятих кілограма. Добре, тобто ми знаємо, зробили вже першу частину, округлили результат до десятих кілограма. А тепер треба зробити по-іншому. Треба порівняти відповідь з результатом, який можна отримати, якщо спочатку округлити всі маси до десятих, а потім їх додати. Ну що ж, спробуємо це зробити. Давайте тоді записуємо восьму дію. У восьмій дії нам треба всі маси спочатку округлити до десятих, то ми пишемо п'ятнадцять цілих і двадцять шість сотих від кілограма. Щоб нам округлити до десятих, аналізуємо сотих у нас шість, це п'ять і більше, то округлюємо вгору, тобто десятих збільшуємо на одиницю. То ми пишемо, що це наближено дорівнює п'ятнадцять цілих і три десятих від кілограма. Так, є. Ну, а тепер треба аналогічно другу деталь округлити. Я вже буду тут писати, бо мені точно місця не вистачить. Так зазвичай не робиться, ну вже що зробиш, будемо записувати так. Дев'ята дія, то ми записуємо сімнадцять цілих сорок три сотих. сорок три сотих кілограм. Округлюємо, це наближено дорівнює, аналізуємо кількість сотих. три сотих це у нас чотири і менше, кількість десятих тоді в нас не змінюється, це буде сімнадцять цілих і чотири десятих кілограм. Так, далі тоді десята дія. Треба округлити наступну масу сім цілих шістдесят шість сотих кілограм. І це наближено дорівнює. Аналізуємо тут кількість сотих, тут у нас шість сотих, а це п'ять і більше, то десятих у нас збільшиться на одиницю, буде сім цілих і сім десятих кілограм. Є. Потім у одинадцятій дії нам треба останню масу перевести. Це у нас вісімнадцять цілих і вісімсот сімдесят п'ять тисячних кілограм. Це наближено дорівнює. Аналізуємо кількість сотих. Сотих у нас сім, це п'ять і більше. Збільшуємо вгору, на одиницю збільшуємо кількість десятих, то буде не вісім, а дев'ять десятих. То ми пишемо, що це вісімнадцять цілих і дев'ять десятих кілограм. Є. Ну що ж, зараз ми вже маємо масу усіх, округлили ми масу всіх деталей до десятих, і треба обчислити їхню суму. Тепер їх треба додати. Ну що ж, записуємо тоді дванадцята дія. Так, і пишемо у дванадцятій дії, що ми їх додаємо. Ну, давайте додавати п'ятнадцять цілих тоді і три десятих плюс сімнадцять цілих і чотири десятих. Так, далі сім цілих і сім десятих і плюс, далі у нас вісімнадцять цілих і дев'ять десятих. Це дорівнює. Щоб їх додати, записуємо їх у вигляді тоді суми цілої дробової частини. Це буде п'ятнадцять плюс, далі три десятих, плюс, далі сімнадцять буде плюс чотири десятих, далі плюс, далі вісімнадцять буде сім цілих буде і сім десятих, і плюс, далі буде вісімнадцять цілих і дев'ять десятих. Це дорівнює, я перенесу. Ну що ж, громістко, але нічого не зробиш. Такий приклад. Так, стараємося якось згрупувати. Дивіться, п'ятнадцять плюс сімнадцять це буде тридцять дві цілих. Далі плюс сім плюс вісімнадцять це буде двадцять п'ять. Плюс. Ну, а тепер рахуємо, скільки буде десятих частин. Дивіться, три плюс сім це буде десять десятих. І чотири плюс дев'ять це тринадцять десятих. Разом це буде двадцять три десятих. То ми пишемо плюс двадцять три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тридцять два плюс двадцять п'ять це буде п'ятдесят сім цілих. Плюс. А тепер дивіться, двадцять десятих це буде дві цілих. То ми пишемо плюс дві цілих. Тоді, якщо ми двадцять десятих забрали як дві цілих, ще залишиться три десятих. І тоді це буде дорівнювати. Ну що ж, то дивимося. п'ятдесят сім плюс два це буде п'ятдесят дев'ять цілих. І ще в нас залишиться три десятих. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Це у нас буде також маса чотирьох деталей.
Ну що ж, отже, ми отримали двома способами масу чотирьох деталей. Першу – це найбільш точний результат. Ми отримали, спочатку додали їх точну масу в грамах, потім округлили. А другий спосіб, коли ми спочатку округлили, а потім додали, то видно, що у нас не співпадають вони. Тобто у нас, якщо ми різними шляхами йшли, отримали різний результат. Отже, пишемо тоді в тринадцятому, записуємо. Отже, пишемо, або пишемо тоді маса чотирьох деталей, що отримана двома способами, не співпадає. Ну і, як ви, мабуть, розумієте, якщо ми округлювали один раз, то і помилка буде менша, ніж коли ми округлюємо чотири рази, а потім ще раз, а потім уже рахуємо суму. Тобто пишемо, що найбільш точний результат, найбільш точний результат записуємо тоді, ось ми його отримали, п'ятдесят дев'ять цілих дві десятих кілограм. п'ятдесят дев'ять цілих дві десятих кілограм. Ну що ж, ось таке дійсно громіздке і складне завдання. Запам'ятайте, що чим менше ми разів округлюємо, тим буде точніший результат. Ось таке завдання на цьому вправу завершено.